Переселенці та жителі Кіровоградської області, житло яких пошкоджене внаслідок російських обстрілів, можуть отримати грошову допомогу. Це десять тисяч вісімсот гривень. Її надає управління комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, розповіла Суспільному регіональна програмна координаторка фонду «Право на захист» Валентина Яремчук. Фонд виступає партнером агентства.
Ми реєструємо на допомогу, а вже гроші безпосередньо надає наш партнер. Це сума у розмірі десять тисяч вісімсот на одного члена родини, і вона є одноразовою.
Анастасія з села Сергіївка Покровського району розповіла, що виїхала звідти з дворічним сином торік у листопаді.
Були, звичайно, там відключення просто світла, але ну, ще світло було. Зараз вже немає зв'язку мобільного. Нещодавно був центр села приліт.
В офіс благодійного фонду жінка принесла довідки переселенця для оформлення на допомогу.
Я перемістилася сюди з дитиною, я тому буду отримувати на дитину та на себе. Дізналася в прозорому офісі, як оформляли В П О, підказали, що можна тут отримати грошову допомогу.
шістдесятидев'ятирічний Сергій розповів, що через російські обстріли у Покровську втратив все майно.
Знайшли місто в Аджамці. Проживаємо там. Спасибо добрим людям. Ну, це приїхали за допомогою. Добиралися ми самі.
Ну, але краще дивіться, є номер телефону гарячої лінії, або і не завжди є можливість дозвонитись, можна зателефонувати на гарячу лінію, проконсультуватись в плані критеріїв, чи проходить людина, чи
Повиїжджали внуки, правнуки всі. Тяжело. Що тяжело, то тяжело.
Діти зараз устроїла їх тут в школу, в садик вони учаться. І это, а я роботу шукаю, треба шукати. Прийшла помощь оформити, поки роботу не знайшла.
Регіональна координаторка фонду пояснила, хто з переселенців може отримати допомогу.
Виключно ті е, внутрішньо переміщені особи, які перемістилися за останні шість місяців, тобто новоприбулі, і серед них це ті, які підпадають під критерії вразливості. Це одинокі батьки, це люди похилого віку, старше п'ятдесяти п'яти років, це люди з інвалідністю.
Жителі Кіровоградської області, житло яких пошкоджене внаслідок російських обстрілів, теж можуть отримати допомогу.
Завершили вже в двадцять п'ятому році реєстрацію людей у Світловодську. Наприкінці року був прильот, зареєструвало вісімдесят дев'ять осіб. У селищі Цвітне нещодавно були пошкоджені будівлі, також цих людей ми будемо реєструвати.
За даними Валентини Яремчук, з початку повномасштабної війни допомогу від О О Н отримали понад п'ятдесят тисяч людей на Кіровоградщині. Це переселенці та місцеві. Фонд працює за адресою Пашутінська, тридцять один А. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.